Ворскла. Мені треба туди, вниз, за течією дістатися. Але не на човні, пішки. Погода зовсім не радує. Любої миті може вперіщити дощ. Вже дрібненькі краплі були, але тут під деревами відчутно їх не так. А мені ж треба виконати одне цікаве прохання сусідки Валі. Здається, я заблукав у переворсклянських гаях. Те місце, що мені треба, не бачу. Буду розшукувати. А тут погляну на широчінь русла Ворскли, де вона з'єднується з річкою Коломак. Повертаюсь у пошуках того самого місця, де мені треба. А що треба, якщо знайду, покажу. Опаньки, таки, здається, знайшов. Хе-хе, заросло. Тут я минулого року готував собі обід. А тепер, можливо, теж поснідаю. Але перш за все мені треба знайти. Треба мені знайти. От тут можна і впасти. Тут десь повинно бути те дерево, на якому я рвав трутовик. От саме того трутовика сусідка Валя мені і замовила. А ну чи не на цьому дереві отому? Так. Так. А ну, що це? Еге, трутовика свіжого немає, немає. Оце той, що я в минулому році. Так. О, я це дерево впізнав. Пізнав. Це дерево, а поруч з ним справжнє. А це зіпсований. Тут ріс трутовик. Його немає. Новий не виріс. Ні.
<laughs> Тьоть Валя, звиняйте. Дерево знайшов, трутовика ні. Його й слід пропав. А я, мабуть, зараз присяду. Та з'їм бутерброд. А потім піду на тролейбус. Опале дерево, як гойдалка. Так, це я, мабуть, тут бродю, де кліщів повно. Але вон присяду. Присяду і поснідаю бутербродом. Ось що у мене буде сьогодні. Ой. Скибочку хліба намазав майонезом, присипав цибулею і снідаю. І так швидко снідаю, бо швидше за все комарі мене з'їдять, ніж я цю скибку хліба. Таке комарине місце. Змінився пейзаж. За рік тут все змінилося, а тут я так спокійно варив собі їсти, сонечко підсвічувало. Було гарно. Ну, зараз добре, що хоч дощу немає, але ось комарі не дають спокою. Їхав я сюди двома тролейбусами з пересадкою. За одним погнався, встиг, сів і чуть не вмер у тролейбусі. Дихати нічим. Хватати воздух. Незручно пасажири. Ой. Я ледь-ледь відійшов. Доїхав до центру, пішов на іншу зупинку, а це не близько, щоб їхати в другому напрямку. Ну, там вже тролейбус під'їхав. Номер 2. Думаю, куди ж він їхатиме? Чи на Леваду, чи на Південний вокзал? Коли таки на Південний вокзал. Я там став і понад Ворсклою придибав до цього місця. Добре, хоч дощу немає.
У мене ще сік якийсь є, я не знаю, чи розпаковувати його, чи ні. Мабуть, не буду. Ну, за вуха кусають комарі. А? Тьоть Валя, вибачте, що ми залишилися з вами без грибів. Ось тільки рослинками можна полюбуватись. А це, можливо, і оце, те, що як торкається на сонці та опіки. В общем, добре, поки все. Вибираюся з Переворсквянських гаїв. Ось перед собою тримаю парасольку. Якщо піде більший дощ, прийдеться з нею скористатися. Люди он теж з прогулянки повертаються.
Ты нас фотографируешь, да?
Що ви кажете?
А?
Що ви кажете?
Я говорю, ты что, и нас фотографируешь?
А сфотографувати вас?
Нет, не надо, не-не.
<laughs> Ні, це ваша там площадка, що ви доглядаєте, мабуть. Чи ні?
Где площадка?
Ну, там таке лавочки, іграшки.
Огородик.
Ага, то ваша ж парафія, да?
Ну, это наше все.
Ну, хорошо.
Мы уже 17 лет там.
То я там в одному місці в прошлом году.
Но нас предупредили уже, что там будет большое строительство.
Що? Мікрорайону? Чи? Ой, дощик.
Нет, гостиница, ну, напротив лодочная станция, да, байдарки.
О. Ага.
И здесь тоже хотят, ну, в общем, вот такое.
Понятно.
Ну, говорит, ну, может, вас,
А дощ увеличується, треба швидити.
надо, говорит, может, вас не тронут. Ну, там вот, ну, все же ждут, когда война закончится. Ну, кто ее знает, когда это будет.
Ой, це саме головне. Дійсно. Да.
Ну, вот такие дела.
А я пішов там в минулому році гриб трутовик ріс. Дай думаю, може він по-новому починає рости. Коли ні, засох зовсім. Так я оце побіг, я не буду вас затримувати.
Да беги, беги, беги.
До побачення, дякую за увагу.
Ты все торопишься. Это мой дедушка там.
Ага, <laughs> понятно. Скористався парасолькою, бо дощ збільшується. Вже скоро дістануся тролейбусної зупинки.